Кожного року наприкінці великоднього періоду православні християни збираються вшановувати пам'ять своїх померлих родичів. Вони приходять на кладовища, згадують близьких, приносять квіти, моляться за душі тих, хто вже відійшов у вічність. Такі дні часто називають гробками або проводами, а також радоницею, провідною неділею чи батьківськими днями. У різних регіонах цей період має свої особливості, однак суть залишається спільною – висловити любов і пошану до тих, хто залишив цей світ. Водночас із цим у народі існує багато забобонів і звичаїв, які не мають прямого відношення до православного віровчення. Одні вірять, що в поминальні дні не можна робити жодної роботи вдома. Інші переконані, що обов'язково треба нести на кладовище їжу або залишати солодощі, а хто вважає, що дітей брати на цвинтар взагалі не можна. Насправді, такі уявлення переважно походять з язичницьких вірувань або давніх народних прикмет, які з часом переплелися з християнськими традиціями, але не мають обґрунтування у православній вірі. Щоб правильно провести поминальні дні, потрібно розуміти, чому вчить церква, і уникати помилок, які можуть відвести нас від істини. Суть православного поминання полягає в тому, що ми згадуємо померлих у світлі Христового Воскресіння. Великдень – це перемога життя над смертю, світло над темрявою. Тому похід на кладовище після Великодня для православного християнина є свідченням віри в те, що смерть не розриває зв'язок любові з нашими близькими. Ми приходимо молитися за упокій душ, надіючись, що Господь прийме їх у своє небесне царство і зглянеться над ними. У православному розумінні смерть – це перехід у інший вимір буття, де душа очікує загального воскресіння. Пам'ять про покійних живиться надією на воскресіння у Христі. На жаль, досі поширене хибне розуміння, ніби померлі потребують земної їжі. Часто можна бачити залишені на могилах харчі та напої. Така практика походить із давніх язичницьких вірувань, де вважалося, що душі померлих повертаються на землю і потребують матеріальної підтримки. Православ'я ж вчить, після смерті людині потрібна не їжа, а молитва. Щира молитва, подання милостині, замовлення панахиди в храмі або добрі справи, зроблені в пам'ять про покійного, справді допомагають душі. Якщо дуже хочеться щось зробити матеріальне, краще нагодувати голодного або допомогти нужденному від імені покійного.
Також неправильно перетворювати кладовище на місце гучних застіль. Кладовище – це місце молитви і тиші. Якщо родина хоче зібратися, краще зробити це вдома або в іншому затишному місці після відвідин могили. Церква не забороняє короткого частування на кладовищі, але головне – зберігати благоговіння і пам'ятати про головну мету – молитву за упокій душ. Щодо хатніх справ у поминальні дні, немає в православній традиції заборони на миття підлог, прання чи шиття. Уникнення важких робіт у святкові дні – це прояв поваги до свята, а не страх перед покараннями від душ померлих. Щодо дітей на кладовищі, церква не забороняє брати їх із собою. Навпаки, дитині потрібно пояснювати з любов'ю і спокоєм, що смерть – це перехід до Бога, і що молитва за померлих – це акт любові. Страхи і вигадані заборони тут недоречні. Догляд за могилами також є проявом любові. Однак варто пам'ятати про екологію. Пластикові квіти та вінки сильно забруднюють природу. Краще приносити живі квіти або садити декоративні рослини, які прикрашатимуть місце поховання природним чином. На кладовищі можна прочитати коротку заупокійну молитву, окропити могилу святою водою, запросити священника для звершення панахиди, якщо є така можливість. Але навіть прості домашні молитви щирого серця принесуть справжню користь душі покійного. Православна віра вчить, що між живими і померлими зберігається духовний зв'язок. Ми можемо допомагати душам померлих молитвами і добрими справами. Тому навіть якщо ви фізично не можете відвідати могилу, щира молитва має велику силу. Важливо пам'ятати, що обов'язкова присутність на кладовищі саме у визначений день не є вимогою православ'я. Головне – щира молитва і пам'ять у серці. Бог бачить наше серце, і йому важливі наші наміри, а не зовнішня форма. Поминальні дні дають нам чудову можливість згадати тих, кого ми любили, і засвідчити, що навіть смерть не розриває зв'язок любові. І найкраще, що ми можемо зробити для покійних, це молитва, милостиня, добрі справи і наша надія на зустріч у Христі у вічному житті.